Всім привіт! Доброго дня, друзі! Субота, ранок, сьогодні 26, якщо я не помиляюсь, липня. Я на дачі, сьогодні я сама, донька залишилась в місті, в неї є свої справи. Давно вже не знімала відео, навіть скучила за вами, дуже-дуже звикла спілкуватися з вами і в коментарях. Дуже вам за них дякую, дуже їх завжди чекаю, тому пишіть мені, буду дуже рада. А я приїхала на дачу, тому що є багато роботи. Хочу, обов'язково потрібно, точніше, а не хочу пополивати. Так до нас дощик і не дістався. Взагалі не було. Я бачу, що і в Києві дощі, і навіть в Одесі дощі, і не один дощик, а кілька було. Гарно пролили ґрунт, гарно пролили город і квітники, але в нас не було жодної краплини, тому поливаємо. Так, також хочу ще трішечки пополоти город. Зараз вам покажу взагалі, як виглядає мій город, розкажу, які в мене на сьогодні справи, і покажу потім, як вже буде гарненько і чистенько. Основна справа – це збирання абрикосів. В цьому році вони взагалі, ну я не знаю, я вже стільки їх вивезла, навіть не складаю ніде ні на грядки, ні компостну кучу не роблю. Збираю, вивожу, вивожу, вже штук 5 тачок таких по 5-6 відер, таких, знаєте, великих 10-літрових вже вивезла, і все одно ще вони сипляться, ще вони не закінчилися, ще є, і продовжую збирати. Зараз поки що ранок, п'ю гарячу свіженьку каву. От. Так, були ми в п'ятницю, заїжджали, зібрали гарний такий врожай, зібрали 3 відра помідорчиків. І сьогодні я також вже зібрала, покажу вам зараз, скільки помідорчиків є. Зібрали відро огірочків, відро баклажанів, але так як, ну, багато, хоча і псуються помідори, до речі, це дуже велика проблема в цьому році. Багато хто і в коментарях мені писав, і в сестри, і в батьків, і у мене псуються помідори, але все одно врожай великий, тому ми трішечки з донькою продаємо, тому що достатньо і нам, і достатньо на продаж, щоб не було так багато роботи, знаєте, що з останніх сил там консервувати і щось інше робити, то ми трішечки продаємо і баклажани, і огірочки, і помідорчики. Ну і хочу сказати, що хоча вже йде сезон помідорів, і збирають на городах, а вже ж в відкритому ґрунті, вже навіть не в теплицях, а всі збирають у відкритому ґрунті. Ціна на помідори все одно тримається. В нас 35, 40, 50, навіть 80 гривень, якщо рожеві, такі гарні, знаєте, один в один, 80 гривень коштують. Тобто, я думаю, що в цьому році вже ціна на помідори і не знизиться, ось така і буде. Ну, досить висока ціна. З Лакусіком ми тут хазяйнуємо вдвох. Лакусік займається своїми справами, охороняє Гавкає цілий день, немає йому на дачу спокою, постійно, постійно бігає, виглядає, десь хтось пройшов, десь хтось проїхав. Йому обов'язково потрібно подивитися, хто то, привітатися і постійно в роботі. Ось трохи ліг відпочити. Ось так він в нас лежить, щоб все-все йому було гарно видно. Нарешті в нас стало трішечки прохолодніше, ну вдень ні, вдень так само спекотно, а вночі трішечки прохолодніше, тому що ну, взагалі така була неймовірна спека. Навіть не пам'ятаю, щоб така спека сильна і так довго трималася. Було дуже важко і в квартирі, і в будинку на дачі, особливо враховуючи, що так надовго вимикали світло, неможливо було ні кондиціонер, ні вентилятор ввімкнути. Дуже важко було, але зараз вже трішечки легше. І зі світлом, слава Богу, майже все налагодилось, вимикають, але не так надовго і не так часто. Ось стільки помідорчиків зібрала сьогодні, хоча вчора зібрали 3 відра, а все одно сьогодні ще було що назбирати. Дуже цікаві помідори, дуже цікаві сорти, різнокольорові, такі незвичайні. Ну, бачите, є підпорчені, є десь тріщинки якісь, а взагалі все одно дуже смачні і цікаві. Ось такі. Ну, багато різних сортів. Дуже нам подобаються чері. Ось такі є, це Black Cherry. Дуже солодкі, смачні помідорчики. Ну, чері завжди всі солодкі майже. Також кабанята смугасті, ось такі торбинки, але торбинка невелика, тому що не підв'язана, не пасинкована, бо не знала, чи будуть вони в мене, чи не будуть. Ну, все одно помідорчиків досить багато, достатньо. Покажу вам трохи, як в'яжуться в теплиці. Бувають і кращі роки, тому що, ну, багато, знаєте, засихає зав'язи і осипається. Але, в принципі, все одно в теплиці краще, ніж на вулиці. На вулиці взагалі перша тільки грона гарно відплодоносила, гарно зав'язалася, а всі ті, що вищі грони, вони вже набагато гірші і багато порожні. Хоча ось є і в теплиці, бачите, ось пересохли квіточки і все, і відпадають. І зав'язі вже немає. Досить великі є. Ось, подивіться, які гарні. Якщо я не помиляюсь, це загадка природи. Біколор називається, тобто коли в одному плоді кілька кольорів. Тут, бачите, жовтий, коли розрізаєш, там всередині червоний, рожевий колір.
Також ось такі гарні я вчора не зібрала, мабуть, не помітила їх за листячком. Це зараз скажу вам, який це сорт, у мене все підписано. Це ірландський лікер. До речі, на вулиці він дуже сильно в мене захворів, а в теплиці ось гарні, здорові плоди і багато їх, бачите, на одному кущику вже потрібно збирати, вже перезрілі. Він такий зеленуватий колір і також є якісь додаткові прожилки іншого кольору. Ось так багато одночасно з одного кущика зірвала, мабуть, донька вчора вона збирала помідорчики, подумала, що він ще зелений. І я збирала сьогодні, також подумала, що він ще зелений, за листячком не побачила. А вони вже гарні, вже потрібно їх зірвати. Ось такі, подивіться, які вони цікаві, такі гарні смужки. Нам дуже з донькою сподобався полосатий шоколад. Якщо не помиляюсь, це він і є. А, ні, це Тай-Дай Хаат. Також дуже смачний і цікавий. Так, пару кущиків огірочків, але вони такі маленькі в цьому році, чомусь взагалі не гарні. Гарно в'яжеться ось такий сорт, він такий трішечки видовженої форми, але також як чері. Це у нас атомний виноград Бреда називається. Також дуже цікавий сорт, яскравий і гарний. І ось такі ще подобаються. Такий сорт, до речі, гарний врожай і на вулиці гарні плоди, і в теплиці гарні. Ось такий він. Це у нас чорний лісовий джміль. Бачите? Гарні грони. Ось, ось, туди далі, тут. І зверху подивіться. Гарно. Можна з певненістю сказати, що це досить стійкий сорт для жаркої і сухої погоди. Гарний, сподобався мені. І плоди такі яскраві, гарні. Всі приблизно однакового розміру. Гарний сорт. Ось тут також він. Бачите, як він цікаво виглядає і в недозрілому стані, і коли дозріє, також гарно виглядає. Стає такого жовтенького кольору. Ось такий ще дуже цікавий сорт. Це в нас сержант Пеппер. Багато про цей сорт чула.
Але, на жаль, є і ось такі помідори. Ось такі. Це зібрала, тільки но принесла, але їх навіть на томат не пустиш. Я так думаю, що це хвороба, це навіть не перепечені. Ось, бачите? І це на вулиці. Оце також, я думаю, що ірландський лікер, і скільки було плодів, всі вони ось такі, всі захворіли. Якісь більш стійкі до ось таких несприятливих умов, а якісь взагалі, ну, просто псуються, невідомо з яких причин. Це ось нормально. Ну, тобто можна буде пообрізати і зробити томат, але я ж кажу, є такі, що немає сенсу навіть в томат їх пускати, тому що, ну, який несмачний буде томат, неякісний. Ну, ось трішечки покажу вам город, які гарні цинії в цьому році. Це надіслала мені підписниця. Дуже-дуже мені подобаються, величезні такі. І високі, тобто на зріз гарні, і самі шапки дуже великі. Яскраві такі червоні, подобаються мені. Ну, в принципі, все нормально. На городі вже деякі грядочки звільняються. Ось, бачите, трішечки заросли стежки. Зараз буду займатися прополюванням. Огірочки потроху плодоносять, але вже і досить сильно похворіли. Нічого я зараз не роблю, не обробляю. Ось скільки зберемо, стільки і буде. Ну, в принципі, вже немало зібрали. Плодоносять непогано. Нагадаю, що в мене у відкритому ґрунті, так як і в теплиці, останні роки гібриди, і тому вони непогано плодоносять. Ось такі супербейбі, смачні, подобаються. Але я думаю, що вони для консервування, ну, не знаю, як вони будуть, може, з оцтом і непогані, але для квашення вони не підходять. Тобто, якщо їх і висівати, і висаджувати, то буквально один кущик, так знаєте, на салатики, тому що в переробку, в заготівки на зиму вони, я думаю, не підійдуть. Будуть м'якенькі. Ось так. Ну, в минулому році набагато більше було в мене огірків, але і самі кущі, сама ця грядка була більш така, знаєте, рясна, і листя було багато, і кущів було більше, ніж в цьому році. Ну, може, ще й тому, що в мене ось тут наприкінці грядки з одного і з другого боку чомусь пропали. Одразу після того, як висадила, і кущики захворіли, і пропали, тому їх так небагато. В минулому році ми постійно тут мешкали, я постійно більш частіше підживлювала, постійно поливала, і я думаю, що а вже ж це має дуже велике значення. Перчики є, непогано також пов'язалися, непогано вже збираємо.
Також вже збираємо на салатик, ось такий, знаєте, класичний перчик і для фарширування, і для салатику вже він готовий. Ну, не багато перців, ось 3 штучки тільки на цьому кущику, наприклад. І також є підпечені. Ось бачите, мабуть, вже потрібно змиритися з тим, що ми вже в такому регіоні мешкаємо, що весь город для того, щоб отримати гарний врожай, на літо потрібно накривати затінюючою сіткою. Просто один раз її придбати розміру городу, все одно, я думаю, город з року в рік приблизно однаковий розмір має. І придбати сітку один раз, зробити шпалери, які може на зиму потім розбирати. Ну, ось бачите, не знаю, припечені це або це хвороба, ось така тонка стає шкірочка і все. Ну, я думаю, що якби вони були вкриті затінюючою сіткою, то набагато комфортніше їм було б і набагато більше було б врожаю. Баклажанчики, в принципі, потроху йдуть, але вже з досвіду минулого року хочу сказати, що їм краще, коли на вулиці стає прохолодніше. От в минулому році в мене і хворіли вони влітку, ну, збирали, а вже ж свої баклажанчики і споживали в їжу, і також консервували, ікри багато я завжди роблю. Не один раз вже казала вам за цю ікру з баклажанів печених. Але коли стали прохолодні ночі і прохолодні дні, то вони просто всі обліплені були плодами, і плоди в нас були майже до Нового року. Ми зібрали велику сумку з донькою. Я не знаю, там, мабуть, 4 відра було, і на балконі вона в нас стояла, і ми до Нового року їх споживали, багато було баклажанчиків. Дуже сподобався мені сорт Леся, такий він чудернацький, і доньці також сподобався. Такий гостренький носик в неї. Ну, ось так він виглядає. Донька великі самі плоди вчора зірвала. Ну, взагалі плоди досить великі. Я чомусь думала, що він, ну, такий мілкоплодний, а ні. Дуже великі плоди получилися і такого червоного кольору. Ну, я знаю, що Леся ще є і жовтого, і помаранчевого кольору. Дуже цікавий сорт. А ось подивіться, я не знаю, потрібно подивитися, що це за сорт. Кущик великий, високий. Подивіться, скільки він пов'язав плодів. 1, 2, 3, 4. А подивіться, які великі плоди. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 плодів на кущику. І подивіться, наскільки він великий, цей сорт. Ну, це потрібно дивитися. У мене в основному по номерах сорти. Я вам не один раз розказувала, що сама збирала насіння і висіваю завжди своє насіння. Ось. І сорт великий, і видно, що він товсту стінку має, і багато плодів на одному кущику зав'язалося. Гарний сорт.
Трішечки також пригоріли у мене гортензії, тому що, тиждень майже нас не було. Були свої справи, в місті ми були. До речі, це гортензія, вона в мене не підписана, але так як вона вже, бачите, трішечки з'являється на ній рожевий колір, це говорить про те, що це сорт Ваніла Фрайс. І, до речі, він ще пахне. Ну, що пахне, то я знаю. Гарний такий ніжний, ніжний аромат має. Роздорослися вже гарно навколо озера злакові трави. Люблю злакові трави, мені вони так гарно біля озера виглядають, ну настільки природньо. Квітне трояндочка та, що на штамбі, вже навіть деякі квіточки відквітають, ну, тому що спекотно і також цілий тиждень не поливала. Вчора приїхала, то навіть листочки трішки прив'ялі були, кинула шланг, гарно залила, то сьогодні вони вже гарні, ось так гарно виглядають. Помідорчики у відкритому ґрунті є вже такі кущі, що можна навіть їх вже прибирати. Одна гарна зав'язь була, її зібрали і все. І зверху вже нічого немає. Немає сенсу за ними доглядати, немає сенсу їх поливати. Тому я думаю, що деякі кущі вже найближчим часом я просто вирву і викину. Наприклад, ось такий кущ, це в мене чорний Крим, або ось такий кущ, це ірландський лікер. Саме те, що я вам казала, бачите, захворіли плоди, ось, ну це 100% хвороба, ось. І все. І зверху більше нічого немає, порожнє. Можна вирвати і прибрати, вже звільнити цю ділянку, тому що все одно нічого тут вже не буде. Але в цьому році так вийшло, що одна грядочка, яка в мене, можна сказати, була запасна, ці ось дві, оця і ця, яка зі шпалерами, це в мене основні, з колекційними сортами помідорів. І одна в мене була запасна з низькорослими. І, до речі, на ній вийшли не тільки низькорослі, а і взагалі там суміш, високорослі, і торбинки получилися там. Вона найкраще себе почуває, тому що вона в затінку. Ось абрикоса над нею стоїть. І навіть, ось бачите, тут на сонечку, на відкритому листочки такі трішечки пережовтіли, а ось там в затінку, де більше від абрикоси тінь, і вони більш яскраві, зеленого кольору, і помідорчиків там вчора я зібрала дуже багато. Получилося, що там в мене сливки, і їх було, ну, відро точно було, навіть і трішечки більше.
Ну, ось бачите, що коїться з абрикосами. Збираю, збираю, кожного дня збираю, вивожу, і все одно їх дуже багато. Гарно пов'язалася ожина. Вже потроху дозрілі ягідки збираємо. Ягідки для того, щоб вони такі були великі і щоб були солодкі, саме ось в цей період, коли вона ось так в'яжеться і дозріває, потрібно гарно поливати. Тому я ось просто кладу шланг і заливаю. Тоді вже 100% вона буде гарно пролита. Це трішечки, мабуть, впала гілочка. Підв'язувати потрібно гарно, тому що багато пов'язалося, досить важкі такі ягідки, гілочки, і ще ягідки будуть набирати свого об'єму, своєї ваги, щоб гілочки не зламалися, потрібно підв'язувати. Формувати потрібно впродовж всього літа. Ось зараз я формую, обрізаю, гілочка йде 50 см, обрізала її точку росту, ось бачите, зрізана. Зараз прокинуться бокові бруньки, ось тут в кожній пазусі листочка. Вийшли бокові, 50 см доросли, і також обрізаємо їх. І так робимо постійно, тому що якщо не обрізати, ось подивіться, є в мене кущик, я його прикопала, щоб він вкорінився. Він вже гарно вкорінився і ось дав пагони, я його не прищипнула, подивіться вже який пагін. Вже метра, мабуть, 2. Бачите? Довгий. Потрібно прищипати, і тоді і пагони будуть більш міцні, такі товстенькі, і бокові гілочки також будуть рясно наростати, а саме на бокових гілочках ожина закладає свій врожай. Ну, трішечки разом з вами погуляла, але ж потрібно працювати. Ось бачите, портулак йому не заважає ніяке сонце, ніяка посуха, він росте, наростає. І за тиждень буквально, ось подивіться, проливала кожен раз, коли приїжджала гортензію. Гортензія трішечки підсохла, натомість портулак, подивіться, який жирний, соковитий, нічого йому не заважає наростати. Ой, дуже гарні також у мене в цьому році кущі базиліку, так як і в минулому році. Нагадаю, що я його вирощую букетним типом, тобто в скляночки в окремі сію насіння, вже потрібно прибрати ось ці квітконоси для того, щоб він не пішов у цвіт, а наростав, а нарощував більше зеленої маси листочків, які ми можемо використати потім на будь-які заготівочки. Можна зробити соус песто також з базиліком. Так ось, сію в окремі скляночки 200-грамові, по кілька насінин. Взагалі не рахую, скільки насінин, просто посіяла і все. І ось так в скляночках він в мене стоїть, допоки висаджувати в ґрунт. І потім в ґрунт його висаджую, не розділяю його, Не пікірую його, просто ось так витягнула зі скляночки ґрунт весь з рослинками і посадила. І тоді ось такі шикарні і пухнасті кущики получаються. Чомусь бордовий в цьому році гірше росте. Один кущик був, і він якийсь більш слабкий. Але зелений я також люблю, будь-який базилік дуже-дуже люблю з помідором, зі шматочком моцарели, це смакота. Все, город прополола. Ще ввечері зберу чергову партію абрикосів, вивезу тачку на компост. Є в нас місце, куди вивозять саме такі залишки, які перепрівають. Може, ще попроливаю город і, в принципі, все гарно зроблене. Включила трішечки, щоб глечик, водичка потекла в озеро. Озеро, в принципі, зараз, хоча і спекотно, досить прозоре, подобається мені. Подивіться, як органічно виглядають злакові трави над озером. Дуже мені подобається. Ось, в принципі, і вся робота на сьогодні. Так як я сама, донька приїде тільки в понеділок до мене. Готувати їсти нічого не буду. Мені достатньо кавунчика я купила, салатику з помідорчиків дуже багато зараз їмо. І корисне, і домашнє, і смачне. Чашечки кави і шматочка якогось смачненького сирка. Ось так. Тому буду відпочивати. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі. Дуже-дуже їх чекаю. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.